Людоньки, всім привіт! На календарі дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. І такі відео вже стають невеличкою традицією, адже рівно рік тому, дев'ятого жовтня двадцять другого року, на своє тридцятишестиріччя, я також просив у вас допомогти скинутись мені на подарунок. Тоді ми зібрали необхідну суму, придбали вантажний бус Volkswagen Transporter Т чотири, відремонтували його і передали бійцям-артилеристам, які боронять нашу з вами землю. Землю, на якій народився я, і от на сьогодні прожив вже тридцять сім років. Хтось з вас більше, хтось менше, хтось народився взагалі в іншому місці, але провів достатню кількість часу саме на українській землі. І найголовніше, що більшість з нас, я б хотів, щоб були сто відсотків людей, які хочуть в майбутньому жити саме на українській землі. Саме тому я записую це відео. Вони в мене періодично з'являлися у вигляді інтеграції чи окремих відео, в яких я просив вас допомогти зібрати необхідну суму як не на транспорт, так якісь військові, е, приладдя, дрони чи ще щось подібне, які, е, передаються нашим військовим, щоб зробити їх більш ефективними, щоб більше їх захистити, і вони могли працювати набагато краще, набагато ефективніше. Сьогоднішній день не виключення, хоча, можливо, на початку хтось подумав, що оу, клас, ліс, там жовтіють листочки, шелестять дерева, Іван притягнув квадроцикл, зараз поїде в свій день народження тут, покатається, відведе душу, відсвяткує, якби. Я б теж цього дуже хотів, навіть при тому, що я маю в своєму розпорядженні також квадроцикл, в даний час я його використовую вкрай рідко в якихось там своїх господарських питаннях. І я реально дуже хочу, щоб всі ми з вами, не тільки я, ви, мої глядачі, військові, особливо ті, які зараз вже в холодних осінніх окопах боронять нашу землю, повернулися до нормального життя, яким ми з вами, більшість з нас з вас жила до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а хтось до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, адже війна триває майже десять років. І тільки ми з вами можемо її зупинити. Але найголовніше, ми маємо з вами її не тільки зупинити, а й зробити так, щоб вона ніколи більше не повернулася на нашу з вами українську землю, щоб наші діти, там, внуки, правнуки ніколи не знали того горя, яке українці переживають вже майже десять років. І саме тому я знову ж знімаю це відео сьогодні, у свій день народження. Така визначна дата, мені здається, вона має підштовхнути більшість, хто має повагу до мене, хто дивиться мій канал, до того, щоб реально допомогти. Адже цей квадроцикл, він засвітився в останньому відео на моєму каналі про Volkswagen Golf вісім. Тоді я казав, що Я придбав цю річ якби для нас з вами, і що пізніше я про це все розповім. Так от, я сюди сьогодні приїхав не кататись, я просто заховався від вітру, від дощу, який періодично мене тут трішки мочить, для того, щоб сказати вам про збір, який я запускаю на те, щоб покрити витрати на купівлю цього квадроцикла. Адже я його придбав за свої кошти, сьогодні забрав з сервісного обслуговування, його повністю перевірено, підтверджено, що він має реально класний технічний стан і готовий до бою. Цей квадроцикл поїде на допомогу бійцям тридцять п'ятого стрілецького батальйону, які зараз приймають участь в активних бойових діях на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ця штукенція їм потрібна не для того, щоб кататися, а для того, щоб вивозити з поля бою поранених. Ця штукенція реально є мобільною. Додатково я замовив ще причіп, який виготовляється також в Україні, але він буде трішки пізніше. Буде звіт про передачу цього квадроцикла і буде звіт, звісно ж, про причіп. Ця штукенція мені коштувала двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. Умовно кажучи, я віддав сім тисяч доларів, на неї зробив знижку офіційний дилер цієї компанії. Я трішки пізніше в кінці вставлю огляд конкретно цього апарату, якби, і тепер ці витрати треба покрити. Зі своєї сторони я покриваю повністю доставку цього квадроцикла, я покриваю його сервісне обслуговування, і я надаю три речі на розіграш. Три речі, про які я вже давно говорив на своєму каналі, говорив, що буду їх розігрувати. Це діагностичне обладнання, це буде три комплекти, де є планшет і де є діагностичний адаптер, яким можна проводити діагностику, виявляти якісь помилки і можна навіть трішки кастомізувати свій автомобіль. Адже в мене канал про автомобілі, гадаю, більшість з вас, хто підписаний, саме автомобілі мають, і воно вам згодиться. Що в нас за лоти? Це перше буде планшет на Windows, який ви можете використовувати не тільки для діагностики, а й там для своїх якихось власних якби потреб, до якого буде прикладатись адаптер ві сі ді ес версія дев'ятнадцять шість. Це, в принципі, діагностика більшості автомобілів ВАГ-групи до там дев'ятнадцятого-двадцятого року, якою я вже практично не користуюсь, тому комусь дістанеться якби така штукенція. Другий лот – це планшет восьмидюймовий на Android, до якого буде прикладатися діагностичний адаптер ThinkDiag. Ну і третій лот я отримав у вигляді спонсорської інтеграції від китайців. Це діагностичне обладнання Launch, про нього було відео, я його використовував декілька разів виключно для того, щоб зібрати інформацію і зробити відеоогляд цього діагностичного адаптера, який дозволяє реально робити діагностику практично всіх марок, дізнаватись, що ж там трапилося з тим автомобілем поганого. Ми не будемо розбивати там першому місцю це, першому, другому місцю те, ми визначимо конкретно по переможцям, хто що бажає отримати. Умови розіграшу наступні. Тобто стати власником цих, одного з цих трьох девайсів ви можете за невеличку символічну суму у розмірі ста гривень. Мінімум сто гривень потрібно задонатити на банку, посилання на яку буде внизу в блоці опису.
І тоді ви приймаєте участь. Хочете збільшити свої шанси, маєте там п'ятсот тисяч гривень, розбийте їх на п'ять або десять платежів по сто гривень, тоді ваші шанси збільшаться. Вибір переможця ми будемо проводити, як і раніше, в розіграшах шляхом вибору випадкових чисел завдяки онлайн-ресурсам. Ну і розіграш, звісно, буде відбуватися в онлайн-трансляції, яку я, мабуть, запланую десь на середу на дев'ятнадцять нуль нуль, щоб всі вже повернулися з роботи, якби, і могли прийняти участь, дивитися наочно, виграли вони чи не виграли. Сума не маленька, і навіть якщо ми її не закриємо з першого разу, і бійці готові передати деякі артефакти, умовно кажучи, з війни, і я також, думаю, щось придумаю, адже ну, я не можу якби спонсорувати таким чином, в таких розмірах наші Збройні сили на регулярній основі. Кожен має до цього долучитися, хто як може. Хочете прийняти участь в розіграші, будь ласка, мінімум сто гривень. Хочете просто допомогти, можете закинути менше, можете закинути більше. <laughs> Якщо не захочете отримати такий приз, то просто потім відмовитись. Давайте я трішки розповім, що за звір було придбано для військових. Вони до мене звернулися, адже і на каналі бачили відео про квадроцикли і, в принципі, знають, що я цією технікою займаюся, якби. Тому звернулися саме і за порадою, в першу чергу, і, знову ж таки, за допомогою в купівлі і підборі, адже вони, ну, якби не мають на це часу. Власне, це Segway Snarler A T шість L, це двомісний квадроцикл. Дуже часто, коли просять військові квадроцикли, саме просять двомісні, тому що він може перевозити дві людини, або одна може їхати, інша виконувати там якісь задачі. Він є доволі таки непоганим по своїй якості. В принципі, по назві Segway ви мали зрозуміти, що ця компанія, раніше ви про неї чули, виготовляє, так би мовити, гіроборди і гіроскутери, різного роду такі електричні девайси. Але вже декілька років, я б так сказав, навіть на нашому ринку вона присутня, вона виготовляє подібного роду квадроцикли і баггі, які, знову ж таки, дуже непогано за свою ціну себе зарекомендували в плані експлуатації. Технічно він має п'ятсот сімдесят кубиків, одноциліндровий двигун, у нього трансмісія з варіатором, є понижена передача, є повний привід, є блокування переднього редуктора, і це реально дуже круто, адже там, де він буде їздити, ці всі речі необхідні, там на задньому приводі, на жаль, не справишся. п'ятсот сімдесят кубиків, в принципі, доволі таки непоганий об'єм, у нього, здається, сорок чотири кінські сили, і він зможе тягнути не тільки сам їхати, а ще й причіп, особливо, якщо зважати на те, що в нього є понижена передача. Є купа кріплень, багажники попереду, позаду, тобто хлопцям, якщо треба буде, вони туди щось приладять, прилаштують. Якби. Чому вибір саме на цю техніку пав? Тому що, ну, в принципі, от він двісті шістдесят дев'ять тисяч коштував, умовно, це сім тисяч доларів. Новий він коштує за вісім. У цього пробіг тисяча триста кілометрів. Цей квадроцикл використовувався у офіційного дилера у якості, ну, такого демонстраційного зразка, тобто він не бачив жесті. От Можете подивитись по стану, він ну, реально виглядає як новий, плюс його ще повністю реально всю підвіску перешприцювали тут, важелі повністю перебрали, всі оливи, фільтри, ручничок підтягнули. Це навіть і добре, що його придбали вживаним, адже якщо його одразу кинути в бій, новий, він не пройде обкатку і може статися горе. Є лебідка, якщо десь треба буде хлопцям потягнути себе, якби є водяне охолодження, от здоровенний радіатор стоїть попереду, якби захисти, ну то все познімається. Якби в цілому навіть для свого використання, особливо якщо ви там не супер швидко їздите, вам треба просто покататися, то я б, мабуть, теж рекомендував е, такі квадроцикли конкретно від цієї компанії і цієї моделі, адже, ну, по-перше, компанія Segway – це тайванська компанія. До китайців, я бачу, у нас прихильності у багатьох людей вже не так багато лишилося. Плюс китайська техніка, ну, окей, що за ці гроші можна купити було? Можна купити було сі еф Moto чотириста п'ятдесят кубиків, тобто він вже слабший, і, ну, він в певних моментах також трішки гірший навіть, ніж від, ну, той самий Segway, якби. Ця техніка вже перевірена, повторюсь, декілька років вона їздить по дорогам України, якби були певні нюанси, які в цьому моменті, в цьому квадроциклі я попросив перевірити. Перше, це в них в перших версіях були проблеми з варіаторами, тут перевірили з варіатором. Все добре, щоб хлопці там не стали десь якби в дорозі, якби. Ну і в принципі все. Тобто за сім тисяч доларів ви отримуєте зараз от практично новий квадроцикл, обслужений. А якщо ми говоримо про вживаний ринок, можна було взяти щось дешевше, то вже по моєму досвіду можу сказати, що туди як мінімум ще треба було буде декілька тисяч всипати просто, щоб його перебрати, адже ну, ця техніка не просто для того, щоб по доріжкам їздити, вона для бездоріжжя зроблена. Ну, такі речі, у неї два редуктора є, у неї складні якби системи повного приводу, двигун знову ж таки. І техніка вибаглива саме до обслуговування, яким у нас навіть по автомобілям дуже часто люди, ну, не приділяють уваги і вважають, що це не є чимось таким обов'язковим. Якби. Власне, така техніка, будете купувати собі, розгляньте Segway Snarler, дуже і дуже непоганий. По технічній частині надійний і непоганий ще й по зовнішньому вигляду. От що Segway треба віддати належно, що виглядає доволі таки сучасно. Здоровий, знову ж таки, є кенгурятники попереду, позаду в нього, є захист, це його мінімальна комплектація. В нього є спинка, в нього є сидіння, ручки. Ну, коротше, дуже таки непогано він запакований. Отак виглядає. Передній привід, блокування у нас тут, здається, навіть задній редуктор тут має блокування, є лебідочка. Ну, коротше, цифрова панель приладів. Тут дуже-дуже багато всього. Понижена, підвищена, нейтраль, задня, режим паркінгу, ручне навіть гальмо стоянкове є в нього. Отакий, власне, коник. Міг би кататись, когось тішити, але буде виконувати реально на даний час важливіші задачі. Приймайте участь в розіграші, донатьте на банку за посиланням внизу. Якщо не маєте карти Монобанку, за допомогою якої це робиться просто в декілька кліків, ви її також можете швидко оформити. При цьому також допоможете Збройним силам України, адже при реєстрації за посиланням і ви, і я отримаємо по п'ятдесят гривень. У мене налаштовано Монобанк так, що весь кешбек, який я збираю, що там від витрат, що від реєстрації за моїм посиланням нових клієнтів банку, всі гроші передаються раз на місяць на фонд «Повернись живим». Навіть таким чином ви зможете допомогти нашим військовим. Тому, будь ласка, долучайтеся, підтримуйте військових і до нових зустрічей.